Ціль Росії дуже проста, банально проста. Вони розуміють, що у лютому місяці, і вони відслідковують температурні режими в Україні. Вони бачать, що ми більше споживаємо газу, і ми газ влітку не імпортували, не, не закуповували додатковий газ, тому що в цьому потреби не було. Ми мали пройти опалювальний сезон на власному українському газові. Газ у нас видобувається в Полтавському регіоні, видобувається в, Херс... в Харківській області і добувається на Львівщині. І росіяни розуміють, що найбільше родовище – це Харківщина і Полтавщина. І саме якраз українська державна компанія «Укргазвидобування», ну, по суті, левову частку видобуває саме державна компанія. Ну і окрім того, частина приватних теж в тому ж самому регіоні. І Росія розуміє, що в нашому газосховищі на сьогоднішній день об'єм газу залишається незначний. І таким чином вони почали атакувати саме газовидобувну інфраструктуру для того, аби унеможливити Україні видобувати газ, ну або зменшити його власний газовидобуток. Вони розуміють, що по саме електроенергетичній інфраструктурі їхні ракетні атаки, вони стають уже менш успішними, тому що за двадцять четвертий рік Україна достатньо непогано підготувалася, збудували більше сімдесяти захисних споруд другого рівня захисту на об'єктах Укренерго. І ті атаки, які Росія робила і в листопаді, і в грудні місяці, показали вже їхню неефективність ракетних атак, а ефективність нашого захисту. І вони через те переключились саме на газову інфраструктуру, таким чином намагаються знищити наш е, український газовидобуток, щоб ми були більш імпортно залежні.